Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів би розповісти вам одну ідею, яка в мене народилась після е, дронових атак в ніч на п'яте та шосте червня. Е, коли в новинах е, розповіли, що росіяни влаштовували прям стріми з дронів, тобто в прямій трансляції е, бачили, куди летить дрон, я зрозумів, що вони використовують ці модеми для того, щоб не тільки дізнаватися, в якій точці збивають дрон, типу, що вони через чат, бот якось відправляють координати, а й для того, щоб е, перенаправляти дрон, е, е, спрямовувати в якусь конкретну ціль або змінювати ціль, дивлячись на те, якщо вони зрозуміють, що в цій локації велика е, кількість протиповітряної оборони, мобільних груп, ну, чогось такого. І в мене з'явилася ідея. Я її обдумав, використовував, використовував свої знання з технічної сфери, розуміння, як воно це все відбувається. І, на мою думку, ця ідея доволі реалістична та може бути дуже корисною для нашої протиповітряної оборони. Е, ну, перший аргумент, якщо вони на всіх своїх дронах або майже всіх дронах, е, у цих шахедах, далекобійних дронах використовують е, сім-карти, тобто е, ці мобільні модеми для виходу в інтернет через мобільну мережу, значить, це їм приносить користь, значить, це для них має якесь значення. Але вимикати повністю покриття або тільки мобільний інтернет в конкретній області, в конкретному районі, як вони роблять в себе, це неправильно, бо це ну, якось дуже жорстко по відношенню до населення. Тому я пропоную трохи інше. Тим паче, як я обдумав, моя ідея має декілька е, плюсів. Перший тут і зараз, інший для виявлення колаб... ну, колаборантів, зрадників, тих, хто співпрацює.
На мій погляд, треба домовитись з операторами про деякі, деякі моменти, деяку зміну. Перше, це після того, як відбувається оголошення, що відбувається пуск дронів, оголошена тривога, що з якоїсь там території, з якогось місця вони вилетіли. Оператори мають взяти і почати моніторити зону в декілька, ну, там десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів від кордону. Для того, щоб е, зафіксувати, коли з'явиться новий сеанс. Тобто, коли новий абонент війде в мережу саме мобільну. Е, для чого це треба? Щоб відокремити усіх тих людей, які на даний момент користувались мобільним інтернетом, виключити ці, цих клієнтів, типу, щоб не не підозрювати їх. Далі, коли е, дрони залітають на територію України, якщо не фіксується е, вихід в інтернет, то оператори мають е, слідкувати за тим, як вони рухаються, в якій області, в яких районах. Тобто підключити протиповітряну оборону саме оці е, мапи, як, як в телеграм-групах «Радар» тощо. Для чого це треба? Для того, щоб фіксувати е, появу е, цих е, сеансів мобільного зв'язку, ну, точніше, мобільного інтернету в зоні знаходження дрона. Десь там п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів радіусом. Бо вони можуть не виходити в інтернет відразу, як залітають на територію України, можуть мати автономний якийсь курс польоту, якісь алгоритми, які впливають, але час від часу вони мають виходити на зв'язок через інтернет, щоб оператор бачив в прямому ефірі, де знаходиться дрон, куди він летить тощо. Для чого це все треба? Коли е, оператор виявить, що є сеанс е, мобільного інтернету з клієнтом, який рухається на дуже високій швидкості, то, скоріш за все, це і є дрон, то оператор може зменшити е, швидкість інтернету до два джі, а це дуже ускладнить можливість е, е, польоту саме керованого, тобто <laughs> якість відео буде дуже погана, вона буде підвисати тощо. Ну або повністю вимкнути сеанс. У них є така можливість, вони просто можуть заблокувати даного клієнта І все. І якщо дрон повністю пілотований саме через мобільний інтернет, ефект буде як від ребу. Якщо е, дрон має якусь автономку, то він просто буде е, летіти за запрограмованим курсом, але все одно це зменшить його е, можливість маневрувати і легше буде збити тако, такий дрон, на мій погляд. Це про, типу, тут і зараз ефект. Що з приводу е, того, як дізнатися, де хто як зрадник. Е, в телеграм-каналах новинних ходять час від часу повідомлення, що в уламках шахедів знаходять сім-карти, але не пишуть які. Скоріш за все, це або українські, або закордонні, не російські. Бо, як я пам'ятаю, після повномасштабної війни оператори повністю заблокували можливість дзвонити в Росію та підключати роумінг сім-картам з Росії. Так само Росія, здається, Україні заблокувала. Тому вони використовують або українські, або закордонні сім-карти. Скоріш за все, українські, бо в українських є або дуже багато гігабайтів, або безліміт. Те, що необхідно для того, щоб у високій якості бачити, куди летить дрон. А що це може означати? Що якась людина тут в Україні купляє ці сім-карти, підключає тариф з інтернетом і потім передає в Росію. В момент, коли е, сім-карту вмикають, вона підключається до мережі і в системі фіксується, біля яких вишок знаходиться е, цей номер, цей телефон. Тому якщо е, оператор зафіксує е, саме з якого номера йде інтернет-сеанс з дрона, тобто на високій швидкості, можна, якщо є такі архівні дані, подивитися, коли включався цей номер, з ким він зв'язувався, в зоні яких вишок він знаходився. Це все може допомогти нашій службі безпеки. Для того, щоб дізнатися, хто ще з цим пов'язаний, локалізувати якусь територію, на якій знаходиться агент Росії, який скуповує ці сім-карти. Ну і це буде дуже-дуже корисно. Ну, це, так би мовити, така можливість. Не факт, звісно, що воно так і вийде, така буде з цього користь, але є надія, що якось це допоможе. Тим паче, Я, звісно, не знаю, як воно реалізовується саме в мобільному зв'язку, але коли комп'ютер, ноутбук підключається до інтернету, разом з його ай пі-адресою в мережу потрапляє його мак-адреса, тобто номер заліза, він незмінний. І якщо така е, є функція і в мобільній мережі, тобто якщо оператор отримує ще ідентифікаційний номер пристрою, в який була вставлена сім-карта, то це зможе дуже-дуже добре допомогти виявити цього зрадника. Бо можна запустити пошук саме так, такого номера, саме такого пристрою, і дізнатися, який інший номер до нього підключений, з яким номером цей пристрій виходить в мережу. І я думаю, якщо отримати дозвіл суду, що це людина-зрадник, то можна отримати і деталізацію, з ким він зв'язувався. Ну, звісно, з приводу дронів так само. О, оператор може не надати інформацію, з ким зв'язувався номер, який, ну, сім-карта, яка знаходиться в дроні. Але, ну, по-перше, він може ні з ким не зв'язувався, а, а місце знаходження оператор може передати, вишки, які знаходяться. Бо якщо хто, ну, хто знає, вишок, вишки мобільного зв'язку знаходяться дуже, дуже багато де. Саме з допомогою цього можна виявити, в якому районі знаходиться той або інший клієнт. Ну, коротше, якось я трохи так збито говорю. Розкажу покроковий план, щоб було краще зрозуміло. Перший крок. Коли відбувається взліт дронів, запуск дронів, оголошується тривога, мобільні оператори починають моніторити територію десять-п'ятнадцять кілометрів від кордону. На наявність, ну, тобто на появу сеансів мобільного інтернету. Всі, хто до моменту, коли дрони залетіли на територію України, вже були в мережі, вони всі типу, по, поза підозрою. Вони звичайні клієнти, звичайні люди. А ось всі інші, які з'являються після того, як дрони залетіли в Україну, тим паче біля того місця, де за інформацією протиповітряної оборони знаходяться дрони, усі ці е, е, абоненти, всі ці сеанси мобільного зв'язку, вони підпадають під підозру. Е, коли оператор або спеціально написана програма, можна обмежитись написаною програмою, помічає, що є якийсь е, новий сеанс інтернету мобільного. Перший, е, перший показник, який перевіряється, це швидкість руху об'єкта в просторі. Тобто, якщо е, цей номер змінює вишку за вишкою, рухається з дуже високою швидкістю, приблизно можна прорахувати. Якщо швидкість дуже висока, то близька до швидкості польоту дрону, то це дрон. Якщо це, ну я думаю, навіть якщо людина їде в автомобілі, то ну, хай вибачає, якщо її обмежить інтернет. Але е, ще одна е, критерій е, для того, щоб е, відкинути можливість, що реально якась людина їде по трасі, в машині, війшла в інтернет. Чи знаходився цей клієнт в мережі за декілька годин до оголошення е, тої тривоги? Ну, тобто, як я і казав, якщо абонент е, був в мережі до того, як дрони залетіли на територію України, він поза підозрою. Якщо клієнт був за декілька годин до цього в мережі, то так само, бо, ну, я думаю, за годину-дві та навіть п'ять якось сім-карту вийняти з телефону, передати за кордон, за лінію бойового зіткнення або за кордон туди і вставити його в дрон, запустити дрон якось неможливо. Тому, скоріш за все, це буде саме абонент, саме сім-карта з мобільним модемом в дроні. Другий крок – обмежити швидкість інтернету до два джі, ну або повністю вимкнути. Це, як я вже казав, дуже потрібно для того, щоб зменшити ефективність від ударів, від польоту цих далекобійних дронів.
Третій крок – слідкувати, моніторити всі вишки мобільного зв'язку в радіусі п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів навколо місця, де знаходяться дрони, бо вони можуть виходити в мережу не відразу. Третій крок – зібрати всю, або це другий, збився, зібрати всю необхідну, можливу інформацію про те, де був підключений вперше цей абонент в мережу, з ким він міг зв'язуватись тощо. Уся, уся будь-яка інформація може бути корисна для нашої служби безпеки. Ну, на мій погляд, це доволі прості кроки для того, щоб зменшити ефективність від далекобійних дронових атак. Можна, звісно, це все робити вручну, тобто е, якийсь окремий оператор після оголошення тривоги сидить, моніторить це все вручну. Ну, але це багато треба сили на це, сил витратити часу, нервів, і можна десь щось пропустити. Тому краще написати невеличку програму, яка саме буде робити те, що я казав. Перше, це моніторити дані про усіх клієнтів, абонентів, які використовують сеанс мобільного інтернету. Друге, ну, моніторити як в зоні біля лінії кордону, так і вже по території усієї України за маршрутом руху дронів. Це, звісно, складніше, якщо це робити вручну, але програма з цим може впоратись, слідкувати навіть за трьома або чотирма стами різними локаціями. Далі, після того, як порівнюється швидкість руху цього абонента і є висновок, що це дрон, вимикати сеанс мобільного інтернету або обмежувати його до швидкості два джі. Це для того, обмеження воно теж вплине, бо якість зображення, взагалі можливість передавати відео впаде. Ну або повністю вимкнути, як я вже казав, це може спрацювати як РЕБ, якщо дрон повністю керований через мобільний інтернет.
Це було б взагалі ідеально, знаєте, ось так декілька сотень дронів залітає, повністю керовані мобільним інтернетом, оператори моніторять і в зоні п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів від кордону вимикають їх. Ну це, я ж кажу, якщо це буде робити програма, це буде десь так. Бо програма зможе виявити е, такого абонента, прорахувати його швидкість буквально за лічені хвилини, там за, за три-п'ять хвилин вистачить. А за цей час дрон не так же далеко зможе пролетіти. І його вимкнення від мережі, якщо він керується саме з допомогою мобільного інтернету, просто його, <laughs> так би мовити, вб'є. І все. Це зменшить далекобійні дронові атаки по території України. Ну, або хоча б просто зменшить ефективність цих атак. Тому, на мій погляд, це корисно, це дуже чудово і добре. Так ось, програма, я ж кажу, вона така буде невеличка, простенька, гарний програміст з цим впорається, тим паче саме операторів зв'язку, бо вони знають, як все в них працює в тих серверах, як в них працює сама система, вони з цим впораються. Якщо вам сподобалось це відео, якщо вас зацікавила моя ідея, ви теж, як і я, вважаєте, що це зможе хоч якось допомогти нашій протиповітряній обороні, що це зможе хоч якось зменшити ефективність далекобійних е, дронових атак ворога, то підтримайте це відео лайком, коментарем, е, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані, для того, щоб поширювати це відео, щоб воно потрапило на очі тим, хто може е, обдумати цю ідею та втілити її в життя. Тобто будь-хто з військових доволі високого чину, особливо якщо працівники штабів, та, та навіть просто звичайний військовий може передати інформацію куди треба. Або волонтер, який займається цим дроновими питаннями, допомогою з військовим, тобто в нього є контакти різних військових на різних рівнях. Тому підтримайте цю ідею. На мій погляд, вона дуже реалістична, вона е, може допомогти, може збільшити ефективність. Ну, бо якби е, не треба було б, ніхто б і не ставив ті мобільні модеми. Якби від цього не було б ніякого ефекту, Росія б не вимикала повністю покриття інтернету, коли, коли наші дрони туди залітають. Але вони знають, що це зменшує ефективність, вони так і заявили на початку травня, що це для того, щоб зменшити ефективність дронових атак. Але вимикати повністю інтернет, ну, на мій погляд, це неправильно. А ось такі точкові моменти, точкові е, рішення, вони можуть допомогти. Але тут можуть е, бути е, бюрократичні нюанси, оператори можуть казати, а як ми будемо вимикати якогось клієнта. Ну, це можна обійти просто. Е, перед тим, як вимикати інтернет, оператор обмежує швидкість до два джі і відправляє ес ем ес е, з таким текстом. Шановний клієнт, будь ласка, зателефонуйте за ось цим номером, номером оператора, та повідомте нас, чи, ну, типу, чи не викрали у вас телефон, чи, чи щось таке, ну, будь-яка, будь-яка інформація, бо з мобільного модему вони не зателефонують. Я в цьому впевнений. Ну, звісно, якщо вони туди вставили телефон, то якось ще можуть зателефонувати. Але, знову ж таки, для цього треба, е, ну, не буду тех, технічно пояснювати, але м- там треба, щоб в самому телефоні, в смартфоні були е, спеціальні додатки для того, щоб це зробити. Це доволі складно. Я не думаю, що вони таке будуть робити. І тим паче, якщо інтернет-трафік буде обмежений до два джі, вони це не зможуть зробити. І якщо не буде відповіді, а в тексті ес ем ес так і, так і треба написати, типу, надайте відповідь на протязі п'яти хвилин, або нам доведеться вимкнути вас з мережі. Для відновлення зверніться у відділення мобільного зв'язку, типу Київстар, Vodafone, Life і все. Таким чином оператори зможуть е, себе захистити від того, що вони випадково вимкнуть когось із звичайних людей. Бо звичайна людина, побачивши ес ем ес, зателефонує, і все. І все буде чудово, все буде е, нормально. Або на наступний день просто піде до найближчого відділення і відновить роботу сім-карти.
Ну, я думаю, це було б чудово, якби наші військові там в Генштабі обдумали цю ідею та звернулися до мобільних операторів. Ну, у нас, я, я думаю, таке можна зробити, бо оператори вже навчилися пристосовуватись до різних умов. Тим паче, всі втомилися від цієї війни. Всі хочуть, щоб менше було руйнувань, менше було смертей. А останні мас-, масовані атаки на Україну говорять про те, що в Росії ракет, ну, дуже мало. Вони, більшість терору, більшість смертей та руйнувань – це дрони. А якщо на Україні вдасться обмежити ефективність дронів з допомогою того, що я казав, це буде, ну, дуже чудово. Просто дуже чудово. Ну, сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо є якісь е, зауваження, є якісь питання, напишіть. Просто хоч щось напишіть, я ж кажу, бо коментарі, лайки, е, підписки, поширення цього відео, вони усі будуть просувати це відео. І може дуже скоро ефективність далекобійних атак Росії впаде. І люди на заході України, в центрі трохи спокійніше будуть спати і взагалі будуть спати, будуть жити, а не, а не, коротше. Ну, ще ви можете підтримати е, мене, якщо я вам сподобався, <laughs> хоча б просто. Е, знаєте, що найближчим часом я запущу низку відео, в яких буду розповідати про можливість відновлення зору, про, про мій випадок, про мої надії, шанси, сподівання. І, бо я буду збирати на це гроші. Тому якщо вам цікаво, якщо ви хочете допомогти мені в поширенні і цих відео, то натискайте дзвіночок, щоб отримати повідомлення, коли будуть ці відео. Там будуть і мої вірші, і, і різне цікаве, різне важливе. Ну, дякую за те, що дослухали. Сподіваюсь, моя ідея принесе користь Україні. Ну, до зустрічі в наступних відео.